Говоріть, вболівальники синьо-білих. У нас гарячі новини на трансферному ринку «Динамо Київ», і ви захочете знати все. Останніми годинами з'явилася інформація, що «Динамо» придивляється до перспективного таланту, півзахисника Полісся та збірної Азербайджану Еміля Мустафаєва. Але чи справді це підписання відбудеться? Як повідомляє сайт Азериспот, «Динамо» хоче залучити Мустафаєва цього літа. Але заспокойтеся, ми не одні учасники гонки. На нього також стежать такі клуби, як Сіваспор з Туреччини, Фехервар з Угорщини і навіть азербайджанські гранди, такі як Сабах і Нефтчі. Гравцеві лише 22 роки, але він уже демонструє неймовірну майстерність у півзахисті. Він був би цінним доповненням до нашої команди, особливо в умовах, коли у двері стукають європейські змагання. Однак конкуренція велика, і «Динамо» не бажає розкривати скарбничку раз і назавжди. Суркіс знає, що нам потрібне підсилення, і навіть якщо в пріоритеті нападник, такий гравець, як Мустафаєв, це рідкість. Отже, шанувальник, що ти думаєш? Еміль Мустафаєв схожий на «Динамо». Він прийде. Залиште свою думку в коментарях, ми хочемо знати, що ви думаєте. Ми зупинимося на цьому, але слідкуйте за новинами на нашому каналі. Обійми і до зустрічі в наступному відео.